Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
У ніч на 1 лютого воїни спецпідрозділу ГРУП-13 Головного управління розвідки Міноборони України знищили ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту Російської Федерації. Про це повідомили і в прес-службі Головного управління розвідки. Наскільки, пане Олександре, це, по-перше, болючий удар по флоту РФ, наскільки для Росії це суттєва втрата, і що взагалі відомо про цей катер, окрім того, що він ракетний?
Ну, справа в тому, що такий катер, він фактично був один на балансі Чорноморського флоту. Він використовувався, проходив ремонт в 90-х роках неодноразово, потім пізніше. Основна задача цього катера – це перебування фактично в акваторії, здійснення патрулювання. Тобто вони здійснювали патрулювання акваторії. Основна задача і функція цього катера – це протидія загроз надводних, підводних, моніторинг акваторії і так далі. У будь-якому випадку він знаходився фактично в робочому стані, хорошому робочому стані. Він фактично використовувався ворогом для охорони морських рубежів і для патрулювань. Це бойова одиниця, і його знищення – це, звичайно, успіх. Це ще мінус один корабель в Чорноморському флоті. І я вважаю, що це досягнення, це тенденція, яка була розпочата в тому, що потрібно максимальна задача, яка стоїть, це знищити Чорноморський флот Росії. Ну, звичайно, задача мінімальна – це суттєво ослабити можливості і потенціал російського Чорноморського флоту і змусити ворога передислоковувати і перекидати свої кораблі в інші бази, пункти базування. Ну, наприклад, як вони зараз там в Абхазії собі будують фактично нову базу, або Новоросійськ. Ось це ті цілі і задачі, які на сьогоднішній день ставляться. І вони, в принципі, ми бачимо, ось так крок за кроком реалізовуються.
Пане Олександре, якщо говорити про те, чим вразили цей катер, ми пам'ятаємо, що раніше Служба безпеки України для проведення операції у Чорному морі використовувала два надводних дрони – це Сі Бейбі і найшвидший БПЛА у морі «Мамай», який може розганятися до 110 км на годину. Чи можемо ми припускати, що це могли бути ці надводні дрони, і загалом про їх спроможності також на майбутнє знищувати Чорноморський флот Російської Федерації?
Могли бути вони, але я думаю, що це була інша модель, яка є по типу Магура, дрон, який використовується і застосовувався раніше головним управлінням розвідки.
Я думаю, що і не виключаю, до речі, нових розробок або удосконалення існуючих. Позаяк все ж таки треба розуміти, що ми удосконалюємо зараз виробництво дронів, розширюємо, до речі, так само буде розширюватись модельний ряд і їх оновлення та модернізація. Це незворотні процеси, тому що, розумієте, такий вид озброєння, як дрон сучасний, він потребує постійного удосконалення, модернізації, переоснащення, тому що ворог намагається знаходити можливості і способи для протидії, тобто вони намагаються виявляти якісь можливі слабкі місця, як вони думають, і протидіяти цьому. Але дрони наші так само удосконалюються. Якщо подивитися на відео, навіть які ми зараз бачимо, ви бачите, що удари наносяться доволі таки уміло, і перший удар він наноситься фактично в гвинтову частину, там, де знаходиться гвинт. Тобто це, ну, скажімо так, навіть якщо не потопити судно, то щоб спричинити значні руйнування, гвинтова частина, виведення її з ладу і рульова частина, гвинтова рульова частина, це потребує найдовшого ремонту і, можливо, одного з найдорожчих. Далі йде атака фактично по машинному відділенню для того, щоб вивести з ладу безпосередньо двигун. Тобто, і третій фактично епізод – це по тому, щоб підірвати боєкомплект, який існує. Доволі таки вміло. Ми бачимо, що спочатку позбавити руху, можливості маневрувати судно, а потім уже продовжити наносити удари. Тобто це доволі так, це свідчить навіть у ці деталі, про які я говорю, вони свідчать про те, що це доволі таки правильно спланована і зреалізована на тактичному рівні операція. Вона все, тобто навіть, скажімо так, місця ураження, це все має свій зміст і це все має свій сенс з точки зору пошкодження і подальшого виведення з ладу і потоплення цього корабля.
Пане Олександре, ми говоримо про надводні дрони. А в чому перевага саме підводних дронів? Адже українська сторона збирається використовувати проєкти для розгортання саме підводних дронів, які можуть атакувати так само кораблі російського Чорноморського флоту ворога. Поки що таких офіційно підтверджених випадків не було, але ми сподіваємося, що найближчим часом вони будуть.
Ну, особливість підводного дрону, вочевидь, тому, що його можна використовувати для атаки не тільки корабля, його можна використовувати для атак певних стаціонарних споруд, які є на узбережжі. Ну, наприклад, скажімо так, їх можна використовувати для того, щоб вражати ті ж самі, наприклад, субмарини ворога, які знаходяться або на стоянці, або на виході так само. Її можна використовувати і для кораблів, що ми з вами говорили. Можна використати їх для ударів по певним опорам, не тільки мосту, а по причалам і так далі. Можна використати їх для ударів по якійсь портовій інфраструктурі в містах в окупованому Криму, які використовуються російськими військами. Тобто їх непомітно можна використовувати для реалізації, виконання і досягнення таких комбінованих задач. Ну, особливістю взагалі підводного дрону це, скажімо так, є важливий технічний момент глибини занурення. Тому що для того, щоб основне питання для запуску таких дронів – це питання глибини занурення і збереження зв'язку з ним, і керованості. Ну і плюс видимості, тобто потрібно ще бачити, як він рухається і так далі. І в цьому сенсі розробка дрону на глибину там 8-10 метрів, вона складніша, ніж розробка дрону на глибину, наприклад, 1 метр, який занурюється під поверхню, його не видно під хвилями, але в той же час, в принципі, за допомогою певних технологій, там, чи рубки наверх, чи так далі, чи за аналогом, як у великих субмарин, щось на кшталт трубки перископа, можна бачити перед собою. І ось це от особливість, тобто він не буде набагато занурений, я думаю, він буде занурений якраз ось на таку глибину, але він буде, його особливість і ідея в тому, щоб він був непомітним для ворога і менш помітним, тобто щоб його взагалі не могли виявити. Тут ви бачите, що ворог, видно, побачив, що дрони атакують, як у випадку з Івановцем, тому що видно постріли по хвилях, вони намагаються відстрілюватись і знешкодити. Їм це не вдається через маневровість дрону. А якщо він буде ще дещо під водою, то він взагалі буде непомітний, і він ці гвинти буде вражати ворожих кораблів, що ворог навіть не встигне зрозуміти, звідки це прийшло і що сталося.
Пане Олександре, раніше ще аналітик відділу досліджень зовнішньої та оборонної політики Американського інституту підприємництва Бреді Афрік у своєму акаунті в Твіттері публікував фотосвітлини, супутникові знімки, що у тимчасово окупованому Криму вхід до Севастопольської бухти перекривають такі 4 ряди бонових загороджень. Ось ці бонові загородження, наскільки вони ефективні проти цих і надводних дронів, і так само підводних, про які ми з вами говоримо?
Вони дійсно були зруйновані внаслідок потужних штормів, які були восени у Чорному морі.
Угу.
Потім ворог їх відновив. От, власне кажучи. А з точки зору, наскільки вони вразливі, розумієте, тут якраз той випадок, коли є вислів практика критерій істини, позаяк для того, щоб зрозуміти, наскільки їх можна пройти або які є складнощі пов'язані з тим, що їх важко пройти, потрібно пробувати. Тобто потрібно пробувати застосовувати ті ж самі дрони і, вочевидь, з розрахунком того, що два цих дрони чи три мають іти попереду, і вони фактично мають спробувати в якості торпеди тарану прорвати ці загородження, якщо це вдасться, а далі йти вже решті. Тобто от перший варіант – це спробувати за рахунок масовості, якщо вдасться, гарантії немає, так, якщо це вдасться. Другий варіант – пробувати безпосередньо, ну, скажімо так, якщо це не вдається, удосконалювати і розробляти моделі дронів з розрахунком попереднього використання і розуміння, що пішло не так, таким чином, щоб спробувати, ну, покращити результати, щоб наступного разу вдалося. Якщо вже це не вдається, тоді фактично, ну, мабуть, доведеться на деякий час відмовитись від ідеї нанесення ударів безпосередньо по Севастопольській бухті, яка прикривається, а бити по іншим об'єктам, яких так само достатньо, доки не буде розроблено технічне, технологічне рішення, яке дасть можливість пройти ці бонові загородження. А доти вражати дронами інші об'єкти і кораблі в інших місцях. Вони, ви бачите, що їх вражають і безпосередньо там в Донузлаві, в інших місцях їх знаходити, і плюс використовувати, вочевидь, те, що так само застосовують наші повітряні сили, ракети Storm Shadow або Scalp G, тому що я хочу нагадати, що Україна наносить удари і ракетами по кораблям. Нещодавний випадок, такий найсвіжіший, це великий десантний корабель Новочеркаськ Феодосії, який був уражений ракетами. Тому, в принципі, просто, розумієте, продумувати комбінації. Вихід, в принципі, завжди є за умови, що ви його шукаєте, і за умови, що цей пошук рішень працює. Це може зайняти час, це може відбутись не одразу, зрозуміло. Але все одно, ну, як мінімум зараз ми з вами навіть обговорили кілька варіантів, що можна робити і чи що потрібно робити в таких ситуаціях.
Пане Олександре, і маємо пам'ятати, що крім скальпів і Storm Shadow є наші українські крилаті ракети «Нептун», якими ми вже вражали деякі об'єкти на території тимчасово окупованого півострова, такі як, до прикладу, комплекси С-400. І щодо ще до ракетного катера, про який ми з вами говоримо із початку нашої бесіди, не дарма ми наголошуємо на тому, що це був один із останніх вироблених ракетних катерів саме цього проєкту. Що зараз взагалі із судноремонтними заводами на території Російської Федерації? Тут варто згадати, що у листопаді був пошкоджений суднобудівний завод «Залив» на території тимчасово окупованого Криму в місті Керч.
Ну, те, що в Криму треба виводити з ладу ці заводи, це однозначно. Їх потрібно пошкоджувати, знищувати. На жаль, це все ляже нам на плечі після деокупації, це все відновлювати, зрозуміло, вочевидь. От, певні об'єкти. Але зараз це все потрібно руйнувати, знищувати, щоб ворога озадачувати можливостями по проведенню ремонту. Тому що Керч і Севастополь – це основні бази ремонтні. Частково ще Новоросійськ. Новоросійськ так само можна додати, вони використовують для ремонтів, здійснення ремонтів своїх суден, своїх кораблів, їх обслуговування. Все решта, воно знаходиться не в Чорному морі, тобто все решта треба перебазовувати в Балтійське море. І чому я кажу про знищення потужностей? Тому що тоді перед ворогом буде стояти задача відновлювати ці заводи, а відновити, мабуть, це потрібен час, і це не так просто, і це не так швидко, залежно, звичайно, від ступу руйнації. Друге, тоді їм потрібно ці кораблі перебазовувати або в Новоросійськ, а Новоросійськ тоді треба ставати в чергу на ремонт, що відповідно затягує час. А якщо б нам вдалося ще вразити Новоросійську, виробничі і ремонтні їхні потужності, то довелось би перебазовувати їм взагалі в Балтійське море. А там на Кронштадт, на Санкт-Петербург і так далі, чи в Балтійськ, штаб-квартиру Балтійського флоту, там під Калінінградом, розумієте, що вони б могли вийти з Чорного моря, а зайти Туреччина б їм уже не дала через Босфор. І, звичайно, що тоді були мінус кораблі. Тому дуже важливо фактично для нас це ще й знешкоджувати і знищувати їхні виробничі ремонтні можливості і потужності. Поки що вони в них кінцево ще не знищені. Тобто поки що є у ворога можливості здійснювати певні ремонти і заходи на існуючих об'єктах, існуючій інфраструктурі. У них були пошкодження і в Керчі, і в Севастополі, вони дещо відновили. От, і, вочевидь, будуть продовжувати використовувати за призначенням, плюс Новоросійськ. Тому я думаю, що удари по цим об'єктам будуть повторюватися.
Сподіваємося на це, пане Олександре. Ми ще Туреччину з вами згадаємо трохи в іншому контексті, але зараз, щоб вже завершити ось цей блок по цьому катеру, ще варто зазначити і наголосити на тому, що на знищеному російському ракетному катері могли перебувати до 40 членів екіпажу. З огляду на таку доволі велику кількість особового складу, 40 моряків, наскільки таке скорочення корабельного складу Російської Федерації є значним, якщо тут можна порівняти навіть із крейсером «Москва», тому що дуже багато тих моряків, людей, які перебували на тому крейсері, їх ще до сих пір не знайшли. Вони значаться як безвісти зниклими.
Справа в тому, що в будь-якому випадку всі дії, які виконуються нашими силами проти Чорноморського флоту, проти ворога, всі дії, комплекс весь дій, не тільки ця успішна атака на Іванові, це загалом всі, вони, звичайно, в комплексі відіграють позитивну роль для нас, і вони відіграють, грають, роблять деморалізуючий фактор на ворога. Тобто в будь-якому випадку ось ці наші зростання наших спроможностей і можливостей, розумієте, яка трансформація? 2 роки тому там було чітке розуміння у Росії, що і у моряків тих же самих Чорноморського флоту, що у них же чисельна перевага, у них кількісна перевага за кораблями, за підводними човнами. В Україні немає взагалі підводних субмарин, немає ракет «Калібр» подібних і так далі. Вони вважали себе взагалі в такому захищеному абсолютно стані. А зараз через 2 роки такі втрати: і крейсер «Москва», і штаб-квартира Чорноморського флоту, і кораблі не один десантний, і буксири там, і все, що хочеш. Тому, безумовно, це грає на деморалізацію особового складу, і воно буде на деморалізацію. Звичайно, що ворог поповнить ці втрати за рахунок інших мобілізованих, хто піде служити на флот. Безумовно, вони їх поповнять, але фактор деморалізації він залишиться. І їх поповнювати ще треба дати корабель. Тобто мінус корабель. Людей, команду ви можете знайти, моряків. А корабель ви де знайдете? Ось це теж дуже важливий момент.
Пане Олександре, дякую за таке розлоге роз'яснення того, що взагалі відбулося, і про те, які наслідки може понести ось саме знищення цього катеру Російська Федерація. Далі про Туреччину, оскільки ви її частково згадували, але тут в контексті саме С-400 Україна може, ймовірно, отримати нові С-400, про це повідомляв Defense Express. Якщо Туреччина відмовиться від російських ЗРК С-400, то США може зняти заборону на продаж F-35, і тепер завдяки Сполученим Штатам Америки системи можуть передати Україні. Аналітики ще зазначали, що у травні 23-го року Вашингтон пропонував передати ось ці російські ЗРК С-300, точніше С-400 Україні, проте Анкара відмовилася. Наскільки взагалі це реально? Чому Анкара могла відмовитися від цієї ідеї з огляду політичних якихось моментів чи з огляду чогось іншого? І наскільки такі установки могли б нам допомогти, враховуючи те, що ці установки використовує і Росія?
Ну, справа в тому, що ми зараз і С-300 використовуємо, які використовує Росія, і БУК, розумієте, це все в радянський спадок залишилося.
Ну так.
Тобто, ми зараз, скажімо так, застосовуємо певні подібні види озброєнь, хоча українська армія доволі таки швидко переозброюється, переоснащується за допомогою наших партнерів. Я сподіваюся, що так і буде. В принципі, що стосується С-400, це дуже непроста історія. Розумієте, перше, це політичний момент.
Чомусь у мене є сумніви, що турецький президент зважиться це зробити. Ну, ви знаєте, взагалі ця історія з С-400, вони якісь мають нехороший шлейф от такий, тому що дивіться, яка складається ситуація. Спочатку Туреччина пройшла через 7 кіл пекла, коли погодилася їх купити, тому що ну, скандали були страшні, НАТО було проти, Сполучені Штати були проти. Як це так, країна НАТО, де знаходиться американська база, Інджирлик, все купує російські ЗРК? Абсолютно справедливі питання і дорікання. Потім вони посварилися з НАТО, криза була. Потім виявилося, що зараз вони не можуть купити поповнення, дістати до них обслуговування і ракети, тому що там санкції і так далі. Ну, тобто досить багато такий дійсно негативний шлейф, але історія політична ще й, тому що, як мені здається, їх передати Україні зараз, це можливо, ну, фактично, як буде сприйнято Туреччиною, істотно погіршити відносини з Росією. От. І ось тут так само є певна така цікава ситуація. Знаєте, що Путін 12 лютого, так принаймні анонсовано попередньо, начебто збирається відвідати Туреччину, це вже незабаром, із візитом з ним збирається зустрічатись турецький президент Ердоган. Попри те, що у Туреччини суттєве потепління відбулося із Заходом, і США, і це дійсно факт, це дійсно так. Все ж таки турецький президент, вочевидь, не відмовляється від того, щоб порушувати міжнародну ізоляцію Путіна, як інші західні лідери, і збирається з ним зустрітися. Тому тут, мені здається, є певні такі політичні моменти, хоча треба зазначити, для об'єктивності Туреччина ніколи не була проти передачі Україні зброї, експорту зброї. Ми отримуємо турецьку зброю за різними процедурами і постачаннями, починаючи від Байрактара, закінчуючи бронемашинами і іншими видами озброєння, і тут взагалі ніяких проблем немає в нашій співпраці. Але це стосується безпосередньо зброї турецького виробництва. А що стосується зброї Росії, тут ситуація інша, тому що не забувайте, що формально Туреччина перед передачею цієї зброї, вона мала би фактично погодити її з Росією як країною-виробником. Це теж момент, який так само є чутливий, на що Кремль, звичайно, не піде. Технічний бік медалі – це теж питання, яке є. Я, відверто кажучи, не готовий зараз говорити, наскільки можна адаптувати, який запас може бути ракет у Туреччини, що там може відбуватись і так далі.
Звичайно, якби це відбулося, це було б, знаєте, дуже, це було б добре, а з точки зору якої? Це було б з точки зору такого покарання для Росії, що якби ще й ми збивали їхні ракети їхньою ж зброєю, тобто ще не радянською, а їхнього виробництва, яку ми отримали фактично від Туреччини, ну це ще й було би символічно. Ну, але мені здається, що дуже багато є складнощів, тому зараз важко передбачити, чи може ця система взагалі в Україні з'явитися.
Пане Олександре, ви згадали доволі такий цікавий момент про те, що Путін відвідає Туреччину, можливо, про таке говорять. І не тільки Путін, але ще в січні Анкару має відвідати президент Ірану Ібрагім Раїсі. Теж цікавий момент, що спочатку їде президент Ірану до Туреччини, а потім приїжджає президент Володимир Путін. Ми, звісно, поки що не будемо обговорювати цей ймовірний візит, тому що з нього нічого поки що взяти. Коли вже буде певні результати бесід, діалогів, тоді вже і поговоримо. Але, пане Олександре, ще на завершення, в продовженні теми допомоги з боку і партнерів наших з'явилася заява канцлера Німеччини Олафа Шольца про те, що більшість країн Європейського Союзу надають Україні, яка перебуває в стані війни з Росією, недостатню кількість допомоги. Цитую ще раз Шольца. Він сказав це в ході виступу перед журналістами після сьогоднішнього саміту Європейської ради. Сказав, що в багатьох столицях Європи мають поставити запитання, чи достатньо ми робимо у питанні допомоги Україні. Відповідь у більшості випадків може бути лише негативною. Досить дивно, що це говорить саме Шольц, який поки що залишається осторонь передачі таурусів нашій країні. Чи не так?
Ну так, я думаю, що це був би хороший приклад передачі нам якраз Таурусів, вони нам дуже потрібні. Тут треба так сказати, Німеччина дійсно передала дуже багато озброєнь, я думаю, що буде передавати. Тобто Німеччина не відмовляється від фактично ідеї того, щоб підтримувати Україну, тобто це не просто заклик до інших країн, вони демонструють певний приклад. Але я з вами погоджуюсь, що Тауруси дуже стали б хорошим прецедентом, прикладом для інших. І я все ще сподіваюся, у мене є сподівання, що канцлер Шольц відвідає Україну спільно з французьким президентом Макроном в лютому, і Еммануель Макрон скаже про передачу додаткових скальп PG ракет, а канцлер Шольц скаже про передачу ракет «Таурус». Тут і політичні моменти, і інші. Я думаю, що зрештою і тиск в хорошому сенсі, який йде по різних майданчиках на Німеччину в цьому питанні, він відіграє роль. Бо Тауруси потрібні нам для нашої кампанії в Криму в першу чергу. В першу чергу для того, щоб продовжувати нашу успішну кампанію, яка дійсно має розвиток безпосередньо в Криму. Таурусів нам дуже не вистачає.
Пане Олександре, я дякую вам за фахову бесіду, за ваші професійні думки. Була рада бачити і чути.
Дякую.
Олександр Мусієнко, нагадаю, керівник Центру військово-правових досліджень, був на прямому зв'язку.